Тренування на сапі вінничанка Анастасія Янкевич розпочинає із зарядки на воді. Далі з тренером відпрацьовують техніку розворотів. Суспільному розповідає, займатися на дошці неважко, головне у цій справі – рівновага.
Якщо хочеш зупинитися, то потрібно просто вставити весло в воду. А якщо керувати, то, наприклад, мені потрібно наліво, то я гребу справа. Потрібно направо, я гребу зліва. У мене, по-перше, є жилет. Що в мене є отака штука, це називається ліж. Воно пристібається до мене і до доски, щоб якщо, наприклад, вітер, то якщо унесе дошку, то мене, ну, то я її не загублю.
Сап-серфінгом Настя із братом почала займатися рік тому. За цей час вже добре навчилася, стоячи на дошці, пересуватися по воді за допомогою весла. На перші заняття її привела мама.
Мама десь в інтернеті побачила об'яву і, ну, ми вирішили спробувати. Ми з моїм братом перший раз пливли двоє на одній дошці і, і сидячи. І, ну, нам дуже сподобалося, і ми вирішили ходити все-таки.
Ці фото Суспільному надала Анастасія Янкевич. На них вона із сапом біля моря. У місті Южне на Одещині два тижні тому відбувся чемпіонат України з сапсерфінгу, на якому вінничанка здобула перемогу у категорії підлітки від дванадцяти до шістнадцяти років. Для дівчинки це уже друга перемога у всеукраїнських змаганнях. Суспільному розповідає, на морі це вперше, тож було важко.
Звичайно, вітер впливає, бо дошка вона надувна і її дуже сильно хитає на хвилях. От ми були на морі, і там були великі хвилі, і падали всі.
Тренер Константин Прилєпський каже, в Україні САП як спорт почав розвиватися з дві тисячі сімнадцятого року. Додає, Настю тренує двічі на тиждень по дві години.
Є в нас заняття, які виключно на технічну складову. Це або от там розвороти, пересування по дошці, або ще більш загальні, тобто спеціальні вправи, які, ну, наприклад, для того, щоб не боятися впасти з дошки, ну, треба декілька разів впасти, навчитися, як це робити правильно, як ефективно і швидко вилазити назад. Ну, здається, начебто такі дрібниці, але от з цих дрібничок складаються там заняття.
Нині Анастасія Янкевич готується до наступного чемпіонату України із сапсерфінгу, який запланований на кінець літа теж на морі. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.